Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні і добрі, люблячі, милії, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Уся наша країна та українці, які розкидані світом, пишаються вами, наші воїни ЗСУ. Завдяки вам наші діти мають змогу продовжувати навчатися. Ми можемо ходити на роботу, щоб скидати донати на різні збори. Ви приклад мужності та сильної відданої своїй країні армії. Висловлюємо вам щирі слова подяки, адже завдяки вам ми досі вільні та незалежні. Немає тих слів, щоб описати усю вдячність, яку відчувають українці за те, що захищаєте нас від ворога. Ми пам'ятаємо ваші подвиги завжди і розповідатимемо наступним поколінням. Дякуємо, що бережете наші життя.